Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. <laughs> Дивіться, який вечір. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Як я вийшла на Пікаділлі. Лондон. Велика Британія. <laughs> Тумани зранку і до вечора. І температура о 8 вечора 23 грудня плюс 4. Це якийсь нонсенс, але так воно є. І туман цілий день. Я не знаю, я не пам'ятаю такої погоди. Я вже казав на російськомовному, коли ми переїхали, ну, у 78-му прошлого сторіччя получили, купили квартиру, кооператив. А перший Новий рік святкували 79-й. Морозяка був такий страшний. За 30. Приїхали гості. <laughs> На всіх ліжок, кроваті не хватало, не вистачало. Поклали на підлогу, ну, простелили там подушки, якісь матраси. Вуха відморозив собі. <laughs> Дядько. Навіть не знаю. Ой, живий він зараз. Ладно. Як у Харкові день пройшов. Все. Все, навіть тривог не чув. Так, тихо. Чу-чу-чу, хай так буде. Без вибухів. Тепло. Туман. Все як у Лондоні. Як і війни немає. Ну, і хай так буде, щоб не накаркати. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, милі. Пока.